Доброго дня! З вами канал Веселі Клубнічки. Я знімаю відео, як там то відео набрало 225 просмотрів, а я вирішила зробити ще одне таке відео. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий браслет або ось такий. Ну, просто тут квітка, а тут простий. Я вам покажу, як сьогодні такий от простий або такий от зробити. А в наступному уроці я вам покажу, як такий грубший робити, а потім в наступному уроці я вам покажу, як робити косичку. Напевно, бо я вже забула, як робити. Якщо чесно, я сама не знала, що я заплету косичку, ну якось так заплела. Не поніме. Давайте почнемо. Для цього браслету нам потребується отакі от защіпки, гачок, якщо можна, рогатку і резинки. Я буду сьогодні плести з резинок фіолетового кольору. Давайте почнемо. Зараз я висиплю фіолетові резинки. Забагато висипала півпачки. Так. І давайте почнемо. Беремо рогатку, одну резинку натягаємо вісімкою, так як там тому браслеті, отак. Беремо ще одну резинку, натягаємо. І ще одну резинку. Так. У нас вийшло дві резинки прості і одна вісімкою. Беремо цю, що вісімкою, і витягаємо наперед. Тобто скидаю. Отак. І другу. Залишилось у нас дві резинки. Набираємо одну просту і нижню наверх. Ну, так як там тому браслеті, тільки тут просто три резинки, там дві було. У нас має получитися ось так. Беремо ще одну резинку, натягаємо нижню наверх. 3 дні тому я вернулася з села, зняла з хлопцями тільки одне відео. Да, на мене не похоже. Ось так у нас вийшло. Зараз ще будемо робити. Чогось на мене щось так вийшло. Я знімала дуже багато відео, але вийшло, вони всі тупі. Ми з хлопцями обсуждали, які викинути на YouTube, ну тобто викласти на YouTube, а які ні, ну і вийшло, що всі погані, а одне нормальне. Хотіли, отак у нас вийшло, як ви бачите. І ще так продовжувати багато разів, і в нас буде виходити такий браслет. Ось так, дуже легко його плести. А ще можна грубші такі браслети плести, ну зараз вже всі вміють плести браслети, то я вам показую, може хтось ще не вміє. Ось так у нас вийшло, або забув. Беремо тепер защіпку. У мене защіпка ніби як буква С. Беремо отаку прищепку або якусь іншої форми і затягуємо на ці дві резинки. От, що у нас самі найперші була вісімкою. Затягуємо і затягуємо. Отак. Получилось у нас отак і продовжуємо, продовжуємо, поки у вас не буде великий браслет. Я вам ще раз покажу і все. Нижню наверх. Так. У нас нижню наверх. Ось так у нас вийшло. І плетемо, доки не буде великий браслет. Ось я вже трошки зробила браслет. І тепер я вам ще раз за 2-3 рази покажу. Беремо резинку, накидаємо одну нижню наверх і тут теж нижню. Спускаємо, беремо знову одну резинку, нижню наверх, ще одну резинку беремо, отак, і нижню наверх. Ой. Ось так. О. Коли у вас так вийшло, дві резинки лишилися, ще одну викидаємо наверх, щоб одна резинка лишилася. Отак от. Ось так. Беремо оцю резинку одну, натягаємо на один стовпчик. Беремо другий кінець защіпки. Я вам покажу просто отак. От так от. Беремо другий кінець защіпки і натягаємо на два цих. О. Чекайте. Я візьму до себе, просто я не бачу.
Ось ті. І у нас вийшов такий браслет. Він мені дуже подобається. Я зараз його населю на руку. Чекайте, бо він у мене перекрутився тисячу раз. Ось такий от браслет. Дуже класний. І якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Ой, камера вже тисячу раз падала. Пальці вверх. І підписуйтесь на канал, і щоб у вас все було добре. Па-па!